Магазин тримерів та машинок для стрижки trimmer in U A. Так, складний зараз буде огляд. Чесно, мені завжди не дуже до вподоби показувати набори для стрижки з різними насадками, тому що їх тут дуже-дуже багато, про все треба сказати, все треба розповісти, але це треба зробити. Чому? Тому що набори дуже популярні, особливо в нас в магазині. Це хороший практичний подарунок. Завжди можна вгадати, наприклад, що людині потрібно. Також і для себе, наприклад, вигідно взяти один пристрій з різними насадками, чим купувати різні пристрої там для носа, шейвер, стрижка. Це все в одному. Тобто такі набори зручні, практичні, доступні. Тому давайте один з них ми сьогодні розглянемо. Давно не було цих наборів, це VGR V сто один. В минулому році вони були теж нашим хітом. В чому перевага? Давайте розбиратись. Так, заряджена машинка, заряджена машинка, тому ми можемо якраз все перевірити, все роздивитися. Починаємо традиційно з дизайну. Дизайн, до речі, досить цікавий, сучасний, практичний, тобто машинку зручно тримати в руках. Е, ну, в принципі, тут корпус, звичайно, пластик, але машинка не важка, машинку зручно тримати в руках. Е, значить, звичайна машинка для стрижки звичайних розмірів, як ми звикли бачити. Тут із переваг вже є дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора і другі датчики. Наприклад, що працює від мережі. Що там у нас ще може бути? Режим блокування, що потрібно промити корпус. Ну, до речі, тут у нас водонепроникний корпус, тому його можна промивати. Це також перевага. Значить, тут в комплекті в нас йде звичайний ніж для стрижки волосся, бороди голови на сорок міліметрів полотно. І давайте роздивимося ще різні насадки. Що в нас тут може бути? Може бути так, на тридцять п'ять міліметрів, це вже більш для бороди насадка. І показую ще раз, бо часто запитують, як змінюються насадки. Дуже просто, насправді, механічним шляхом. Значить, ось, наприклад, ставимо, ми хочемо зняти ніж. Одною рукою тримаємо пристрій, іншою рукою тягнемо на себе. Раз, і знявся ніж. Ось тут ви бачите пристрій. Такий самий принцип і назад. Тут є маленький язичок, тут є паз. Вам потрібно, щоб язичок попав в лунку цю, і потім обережно прижимаємо пристрій. І чуємо, як воно захлопнулось. Все. Ніж уже ми поставили. Тут також краник показує, що можна промивати. Е, ну, в принципі, якщо звикнути, досить легко міняється. Я вже це роблю закритими очима. Наприклад, наступна насадка в нас є для носа. Так само, о, бачите, тут уже мастило змазано. До речі, досить добре, що виробники одразу змащують все як положено, тому що це потрібно. Так, і, будь ласка, тепер у нас це тример для носа.
Зручно? Зручно. Так, ну я не буду вам ставити, є маленька насадка для контурів, ось така. Також, в принципі, є люди, кому це потрібно. Далі, так, зараз я мастило тут розмащу, щоб воно тут все було добре. Так, далі ось такий шейвер також можемо поставити. До речі, шейвер маленький на одну голівку, і він також чиститься. Всередині є ніж, тобто знімається, все чиститься. Тут як звичайний шейвер. Тобто рухомий, рухома сітка. От, зараз зачекайте, я його поставлю. Ось. Тобто, з урахуванням того, що це просто насадка, в принципі, свою роботу він робити буде. Так, насадки основні ми роздивились, але ще ж в нас тут і всередині є... Ой, випало мастило. Так, значить, кабель ю ес бі є в комплекті тут. Але, увага! Щоб потім, і або в нас, або не в нас, якщо ви замовляєте це, цю модель, тут в комплекті тільки кабель. От я при вас розкриваю цю коробку, ви ж завжди знаєте. Тобто відео не... Відео живі, максимально живі, все я роблю на відео. Без монтувань, без нічого. І тут блочка в комплекті немає. Так, тут є місце для цього блочка, вони зробили місце. Але блочок вони не поклали. Це не означає, що, наприклад, ми їх окремо продаємо, так, і ми просто їх забираємо. Тут вони в ці блочки в комплект не входять. Тут треба уважно ставитись до цього, тому що ми фото робимо повністю комплектації. Самі от виклали все, що входить в комплект, зробили загальне фото. В комплекті ви не побачите цей блочок. Так само, ось, будь ласка, на звороті коробки тут все зображено, що входить в комплект. Тобто кабель, мастило, щітка, вони це все зображують. Блочок тут не намальовано, тут його немає. Ось, тому це дуже важливий аргумент, коли дзвонять клієнти, запитують, а де ж блочок тут ви не поклали? Так його ж тут і немає, він не входить в комплект. Просто вони, виробники, вирішили зробити вам місце для того, щоб ви десь, наприклад, якщо ви хочете окремо для цього пристрою блочок, купили його, туди поклали, і щоб у вас було місце, куди його покласти. Тобто, отак вони е, ми вирішили зробити вам послугу. А насправді блочок не входить в комплект. Ось, тому, ну, я вам скажу від себе, ну, мені особисто він не потрібен. Ну, є люди, там, особливо дорослого віку, для них чомусь це велика проблема. Тобто у нас навіть була жіночка, що довелось свій особистий їй подарувати, тому що я кажу, що тут, тобто вона купувала в торговому центрі, кажу, що в нас поряд є маленькі островки, там, на, да тут взагалі на кожному кроці можна цей блочок купити. Я вам покажу, я вас проведу. Ні, шукайте десь мені цей блочок. Тобто людина просто не може сприймати, що, ну, такі вже сучасні тенденції. В дорогі смартфони не кладуть ці блочки, ось, а люди ще хочуть, щоб вони десь були. Ну, Якщо це, наприклад, старий пристрій, старий пристрій, де там ще блочки з цими подвійними входами, такі, знаєте, старі, там, які двадцять років тому проєктувалися, ну, може ще бути. Всі сучасні пристрої не кладуться вже. Ну, я ж кажу, мені особисто не потрібно. У мене є там загальний блок живлення на телефони, на всі аксесуари. Так само і на тример я його використовую. Мені не потрібно. З іншого боку, це перевага. Тобто у вас є ю ес бі, павербанк в машині, там, так, там де прикурюватель, там, запальничка, верніше, там, де, ну, всюди можна вже використовувати. Тобто це вже більш універсальний вхід. Там до ноутбука собі поставили, і ви не залежите від тих блочків. Тобто тут уже, ну, трішечки ми вийшли з теми, але хочеться проговорити, бо проблема суттєва. Тобто чомусь люди не сприймають, ну, без блочків, не всі, але не, чомусь є клієнти, які не сприймають, що там нема блочка. Ну, я вважаю, це нормально. Добре, з цим ми розібралися, рухаємось далі. Так, як правило, такі набори в нас ідуть з підставкою. Тобто на підставці ми тут все кладемо, тут фото вони не зробили. Значить, на підставці ми кладемо всі насадки, які потрібно і не потрібно. Тут всі гребінці повністю йде отак зберігається, звичайно, це зручно. Поставили ванну кімнату, чи де вам буде зручно, чи просто в кімнату. І ви собі знаєте, що вам взяти, як користуватися, це практично. Для дому, я вважаю, це просто супер. Це навіть необхідно, тому що тут багато насадок, тому зручно, коли вони у вас повністю на виду, так, щоб ви їх бачите перед очима і обираєте, що вам поставити, для чого ви користуєтесь. Так, також є насадки для голови три, шість, дев'ять і дванадцять ось тут. дванадцять в комплекті. три, шість, дев'ять, дванадцять у нас є ось такі гребінці на довжину. Тому давайте будемо підсумовувати це відео. Значить, підходить набір для стрижки голови з насадками три, шість, дев'ять, дванадцять. Зріз, ширина зрізу сорок міліметрів. Підходить такий набір для бороди, якщо потрібно, можна поставити ніж на тридцять п'ять. Тут, до речі, ще я вам не показав, не все. Тут є насадка для, на ніж тридцять п'ять, вона регульована. Тобто можна регулювати і використовувати, ну це якщо потрібно. Мабуть, воно не сильно то й потрібно. Ну, щітка, мастило є. Е, також е, можна використовувати для носа, дуже практично. Е, шейвер, тобто це може бути якраз комплексне гоління. Наприклад, ви взяли без насадки, пройшлися, знали, зняли щетину, поставили шейвер, почистили, пошліфували, ось вам гоління. Хто носить бороду, так само ви знімаєте Знімаєте об'єм волосся машинкою і регулюєте. Тобто це комплексний підхід, комплексний догляд. Голова, борода, гоління, там шию підрівняти, для носа. Також тут є ось такий для брів і для тіла. Значить, цей ніж, він з дрібними зубами, для того, щоб не було подразнень, тому можна використовувати для тіла таку насадку, можна використовувати для брів, тобто ви там вирішуєте. Ось. Ось така насадка в нас є. Отже, набір комплексний, безумовно, він популярний, я впевнений, і ця нова партія в нас буде швидко продаватись, тому що зручно, практично, і подарунок добрий, і для власного використання, і все є, і це, звичайно, доступніше, це дешевше, чим купувати окремо шейвер, тример, там це все в одними насадками просто змінюєте. Ну, в принципі, зручний набір. Це набір від VGR V сто один. Тому я залишаю посилання на цей набір, подивіться там фото, опис, ми все написали по порядочку, що входить в комплект. А, трішечки ще характеристики, значить, працює сам тример сто двадцять хвилин від е, акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки півтори години. На сайті детально ми написали всю характеристику, також всю комплектацію, там фото ми зробили все, що входить. Тобто, якщо там на відео вам щось недостатньо, ви можете перейти по посиланню внизу під відео і подивитися все, що ми там пропонуємо. Далі, забрати такий набір можна в Києві в Retroville. У нас місто Київ, Правди, сорок сім, це зараз Європейського Союзу по картам пишеться. Торговий центр Retroville. Тут можна прийти, подивитися, оглянути і забрати набір, чи щось інше подібне підібрати. І є доставка на сайті, можемо відправити нова пошта, Укрпошта, відправляємо куди завгодно, ось відправляємо швидко в день замовлення, ну, наскільки це можливо. Звичайно, якщо це там дев'ять вечора, то, звичайно, розумієте, переноситься доставка на завтра. Якщо це в день замовлення, ми встигнемо обробити, то відправляємо без питань. Отже, ось такий огляд у нас вийшов. Ставте лайки, підписуйтесь, надіюсь, вам було корисно, надіюсь, вам сподобалось. Хто шукає пристрої подібні, зверніть увагу на цей варіант. І до нових зустрічей. Гарного дня!